Гра почалась. Приступаю до сканування. Сканую. Рух не зафіксовано. І так, от ваше перше завдання. Вперед. Ух, це було небезпечно. Ну що, я готова починати. Мені знадобиться яйце. Розбиваємо. Додамо до нього борошно. Починаю сканування. Всім зупинитись. А те, що борошно сипеться, нічого. Перевірку завершено. Фух, пронесло. Ой, все борошно висипалось. Так, добре. Розкатаю тісто. Так, ось так. Виходить відмінно. Ну, а тепер за допомогою формочки виріжу квадрати. Беремо форму побільше, потім поменше. І прибираємо серединку. Чудово! А це нам більше не знадобиться. Ого! Ммм, ой! Це ще що? Ах так? Ну я зараз. Хоча зачекайте, до мене прийшла геніальна думка. Розкатаю я залишки тіста шефа. Та ти ж мій розумничок. Ай-яй-яй, шеф. Ну, пробачте, з усіма буває. І так, всередину квадратів я покладу ось такі карамельки. Отак, ідеально. Відправляємо в духовку запікатись. Не можу дочекатися свій черговий шедевр. Увага! Перевірка. Сканую. Замріть, не рухайтесь. Чисто. Чисто. А ось і об'єкт, що рухається. Знищити. Мамочки! Сканування завершено. Рука в порядку? Не хвилюйтесь, зі мною все добре. О, а печиво вже готове. Переходимо до декору. Намажу крем на основу, а всередину додам смачну посипку. За допомогою крему я склею половинки, і у мене вийде печиво з сюрпризом всередині. Ну, що скажете? О, вийшло чудово! Я теж додам посипку, але в мене вона буде шоколадною. Тепер візьму печиво, на печиво я викладу шматочки шоколаду. Зверху маршмеллоу і нарешті закрию все шоколадним тістом.
Чудово! Час відправляти в духовку. О, яка ж смакота у мене вийде. Банка Прінглс замість качалки. Це дуже зручно. І підкріпитись можна, і тісто розкатати. Ну що, тепер настав час озброїтися ножицями і вирізати гарні та рівні зірочки. Вау, здорово! Викладу їх на пергамент. Якось порожньо. О, Скітлз! Те, що треба. Додам драже всерединку. Так буде симпатичніше. Ну а замість звичайної духовки мені знадобиться пальник. Так, з ним печиво готується набагато швидше. Ну, зацініть це миле печиво. Здається, у мене талант. Привіт, давай дружити. Давай. Ой, а от і моє печиво. Молодець, онуче, здорово. Ну, у нас все готово. Що ж, починаємо перевірку. Почну із цього яскравого квадратного печива. Приступаю до дегустації. Посипка всередині – це цікаве рішення. Тепер я спробую кругле печиво. Яка оригінальна начинка. Все зрозуміло. Залишилося печиво у вигляді зірки. І так, переможця виявлено. Ой, це ж я. Ні-ні-ні, я не рухалась, лялька. Треба захищатись. Що? Бабуся, оце ти крута! Вітаю, учасники! Так точно, вітаю. Я хочу улюблений десерт будь-якого поліцейського. Приготуйте мені пончики.
Ага.
Прийнято. Спершу візьму сковорідку і підсмажу на ній бекон. Вас що, налякала олія? Ой, які ж ви ніжні. Ну що, бекон готовий. Знімаємо зі сковорідки і викладаємо зверху творожний сир, салат, помідор та знову бекон. Поріжу всі інгредієнти на дрібні шматочки. Ну а потім одна мить. У мене вийшов просто чудовий бейгл. Краса. О, це у вас шоколад, так? Так, так, якщо точніше, шоколадне тісто, котре я налью у спеціальну формочку для пончиків.
Ага.
Чудово! Закриваємо та зачекаємо. Ммм, який аромат! Пончики готові. Можна діставати. Викладу на тарілку та полью шоколадним сиропом. Ну, краса! Також покладу шматочки фруктів та ягід. Виглядає дуже апетитно. Ну все, гриль більше не знадобиться. Ой, як важко! Бабуся спокійно, одна мить, зараз я допоможу. От і все, готово. Велике дякую, онуче. От тобі в нагороду пончик. Пригощайся. Ой, приємно. Ну-ка спробуємо. Хоча секундочку, я придумав. Додам зверху збиті вершки. Чим більше, тим краще. А тепер прикрашу солодощами, котрі в мене є. ем ем де емс, мармеладки, скітлс і посипка ньорц. Отак, виглядає так апетитно. Сам би пригостився. Ну все, шериф, все готово. Ох, як же багато пончиків. Не терпиться спробувати. Почну, мабуть, із цього. Так, здається, я намацав пончик у цій купі збитих вершків. Виглядає апетитно. Ммм, і дуже смачно. Так, мені сподобалось. Наступний на черзі маленький шоколадний пончик. О, це неймовірно. Ммм, смакота, дякую. Ну і нарешті я спробую ось цей симпатичний бейгол. Виглядає круто. А на смак ще краще. І так, бейгол заслуговує перше місце. Ура! Я й не сумнівалася у своїй перемозі. Ну а тепер я хочу печиво. А, рука! Молодець, Річ, погодься, це було просто. І так, тепер моя черга. Приготуйте мені пасту. Простіше простого. Для початку я візьму графін з водою і додам туди згущувач. Потім туди ж налью барвник кривавого кольору. І все гарненько перемішаю. Отак. Смачно! Тепер мені потрібні трубочки для соку. В них я залью отриману суміш. Ага, ось так. Чудово! В мене вийшли червоні спагеті із желе. Залишилось лише дістати їх із трубочок та викласти на тарілку. Гарно, смачно та оригінально. Ось це я придумав.
Бабуся, подивись. Бабуся, не відволікай мене, милий. Не відволікай. Ну, бабуся. А, ви чого штовхаєтесь? Мій барвник упав до пасти. Ну, я тобі влаштую. Хоча хвилиночку. Виглядає доволі похмуро. Мені подобається. Викладу на тарілку і прикрашу чорні спагеті черепами із шампіньйонів. Упевнена, Венздей таки оцінить. Одна мить. Готово. Здається, це чудово. Що скажете? Ой, жах який. У мене при погляді на цю страву мурашки по спині побігли. Так, на чому я там зупинилась? Ах так, томатна паста. Ммм, яка смачна. Додам її до спагетті і прикрашу за допомогою шматочків сиру і маслин. Чудово! Можна відправляти на дегустацію. Смачного! Так, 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 з чого розпочати? Ну, звісно, чорну пасту з черепами мені хочеться спробувати в першу чергу. Виглядає дуже ефектно. А от на смак не вражає. Тепер я спробую ось цю пасту. Пахне непогано. А на смак? Як звичайні макарони. Я очікувала більшого. А ось це виглядає цікаво. Спробуємо. Отак, те, що треба. Я знайшла переможця. Так, у мене нарешті вийшло. Став лайк та підписуйся на канал. Попереду на тебе чекає безліч всього цікавого. Ну а поки що, бувай!